А, тут видно прилетело. Мосты, блин. Смотри, блядь. Дивіться, що тут твориться. Дивіться.
Ризикували, але здолали важкий шлях волонтери обласної громадської спілки «Закарпатські Газди». Вони знали, де потрібні і де їх допомога стане безцінною. Після отримання чергового запиту від бійців сто двадцять восьмої Закарпатської бригади одразу згуртовано зібралися в дорогу.
По запиту сто двадцять восьмої бригади медичного батальйону, нашого лікаря, який з перших днів знаходиться на передовій, він попросив закарпатські газди купити спецприлади медичні, що ми і зробили успішно, а також, уже розуміючи, що їдемо не з пустими руками, додали у наш автомобіль, на якому ми їхали, інші гуманітарні волонтерські допомоги, і з цим успішно проїхали всю Україну, у Дніпропетровську область, Криворіжський район, місто Апостолово.
Звільнений від російських окупантів Ізюм Харківської області після страшної знахідки більше чотирьохсот закатованих тіл зустрів закарпатських волонтерів зі сльозами і ледь не з останньою надією на виживання.
От ми в Ізюмі. Дивіться, що твориться, скільки народу. Всі хочуть вспіти, всі збираються.
Ми там е, приїхали з місією е, накормити людей, так, а там виявили, що там ще і були, проводили тортури над людьми. І, і це в Ізюмі. В Балаклії нам розказували недалеко від того місця, де ми е, приїхали на площу і там роздавали допомогу, то буквально там в ста метрах від того місця була катівня, де е, людей звозили туди і катували. Знаю, що е, ми показуємо кадри там, де ми були, і, і, і ви знаєте, але кадри не передадуть е, ту емоцію, не передадуть е, той стан, в якому ми особисто перебували, розмовляючи з людьми, які жили в окупації.
Емоції.
Це важко, це страшно. І про це треба говорити. Треба говорити для того, щоб ми всі з вами розуміли, як тільки що Слава сказав, ми тут в раю. По зрівнянню з ними ми в раю. Так, і нам важко по-своєму. Але коли люди живуть по декілька місяців в окупації в підвалах, без світла, без води, без харчів, без Без нормальних умов життя, ну, це передати не можна.
По узбіччю розбиті танки, розбита бронетехніка, соціальний транспорт, розбиті лінії електропередач, пере, переїзди, стільки всього, що навіть і не запам'ятаєш цю всю ситуацію, коли в тебе за спиною починають гриміти зриви, коли ти розумієш, що пролітають над тобою, у тебе над головою ракети, касетні бомби, ти тоді тільки зможеш оцінити цю біду. А ті люди там вже навіть цього не замічали, бо це у них відбувалося з дня в день, з місяця в місяць.
Без газу, світла й їжі люди вибігли до волонтерів Закарпаття і таки чесно чекали своєї черги. Продукти, і, зокрема, курячі набори від власника відомого бренду «Наша ряба» Юрія Косюка розліталися в кожні руки. Двічі за допомогою стояти не дозволяли, адже вистачити мало усім.
Людей тьма тьмуща, людей тьма тьмуща.
Люди похилого віку за п'ятдесят п'ять років всю чергу, всі остальні стоять в цей. Ага. Вони перші пішли додому, бо вони, ну, а, а авто не може стояти. Розумієте мене правильно, виконуйте. Якщо я побачу, що людина підходить другий раз, ми закриваємося, я закриваюся.
Ситуація напружена і контрольована бійцями Бухівського тербатальйону. Хлопці робили все можливе і супроводжували закарпатських волонтерів в усіх напрямках.
Іван, Тарас, Юра, в них дуже багато позивних, хлопці неймовірні, дуже чітко вони нас вели, охороняли, консультували, забезпечували нашу роботу, да, щоб ми, щоб ми відчували себе в безпеці.
Консультували, щоб ми себе відчували в безпеці.
Надзвичайно, хлопці, ви круті.
Логістика налагоджена, вантажі готуються, як тільки приходять запити. Головне – об'єднатися і допомогти, запевняють представники закарпатських газд. Наближається зима і вже є чергові запити для допомоги.
Коли ми поверталися назад, до нас звернулися підприємці Харкова, міста Харкова.
Волонтери.
Вони волонтери, вони з ринку Барабашова, який розбитий вщент. Вони допомагають зараз людям, які живуть на розбитій Салтівці. Це район міста Харкова, там біля триста тисяч людей, можливо більше, плюс-мінус, не знаю точно. На, я не знаю на скільки процентів, але той район вщент знищений. І люди там не мають одежі.
Про розміщення пунктів збору теплих речей повідомлятимуть волонтери закарпатських газд за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. До далеких поїздок членам громадської спілки не звикати, адже неодноразово виїжджали не лише у гарячі точки України, а й за кордон для придбання і передачі автівок українським захисникам. Позаду Ізюм, Балаклія, Апостолово. Не вдалося потрапити до запланованих Куп'янська та Святогірська, адже українські бійці не дали закарпатцям наражати себе на небезпеку. Молився в дорозі із закарпатськими газдами і священнослужитель із Нанкова Хустського району отець Михаїл, який наразі служить у Полтавській єпархії. Очевидно, він і став головним оберегом у цій нелегкій поїздці до пекла.
В гарній компанії, з доброю справою. Я думаю, що ми доїдемо до того місця призначення, яке ми визначили на сьогоднішній, у цей раз для себе. Зможемо не тільки відвідати лікаря і лікарів, але й тих поранених хлопців, які там знаходяться. Ми для цього маємо, як Роберт каже, ми їдемо з дому, маємо що там і підтримати і медикаментами, і солодощами, і їжею, ну і такими необхідними речами для людей, які знаходяться на сьогоднішній день в тих умовах, де вони є.
До нашого лікаря в сто двадцять восьму бригаду, медичний батальйон, приєднався по дорозі в Полтаві отець Михаїл. Ми з ним уже робимо не першу поїздку на передову. Дуже потужна людина, духовна. Він у кожній поїздці спонукає нас думати про Божі справи, про те, що ми робимо, чому потрібна волонтерська робота. Дуже поважна людина, і ми не могли про нього не, не розповісти.
Розповісти ще буде багато чого. Головне зробити цю історію з переможним кінцем. Наразі головна місія закарпатських волонтерів – об'єднатися і допомогти в міру своїх можливостей. Адже закарпатські газди переконалися остаточно, на них покладені великі надії простих людей, які ледь відпустили їх зі своїх вщент зруйнованих домівок. Не будьте байдужими і протягніть руку допомоги своїм співвітчизникам, які не заслуговують лишатися наодинці із ворогом.
Все буде добре, не, не плачте, все буде добре.
Я ще хочу дуже чесно, ну, від себе, як, як від волонтера, від людини, подякувати нашим, моїм колегам, активним членам нашої спілки, це В'ячеславу Шутко, Геннадію Негрі, Роману Березовському. Хочу відмітити наш молодий колектив в лиці Роберта Шутко. І надіюся, що всі, хто нас будуть переглядати, захочуть долучитися до непростої такої душевної роботи.